У ніч на 5 червня Росія випустила по Україні 103 ударних БПЛА типу «Шахеди» і безпілотників-імітаторів різних типів. Основні напрями повітряного удару – Чернігівщина, Харківщина та Одещина. Протиповітряна оборона знешкодила 74 ворожі цілі на сході, півдні та півночі країни. 28 збито, 46 локаційно втрачені або ж подавлені РЕБ. Так, на Чернігівщині РФ здійснила нічну атаку безпілотниками по місту Прилуки. Загинуло п'ятеро людей, серед них однорічна дитина. Ще восьмеро осіб отримали поранення. Попередньо пошкоджені 15 багатоповерхівок і така ж кількість будинків у приватному секторі. Також пошкоджені дві школи та один дитячий садок, де загалом вибуло понад 100 вікон. Один з ворожих дронів влучив у будинок начальника місцевої пожежної частини. Рятувальник прибув на ліквідацію наслідків удару і дізнався, що шахед влучив у його оселю. Всі рідні загинули – дружина, донька та її однорічний син. Окрім того, у Харкові Росія поцілила безпілотниками у житлову забудову. Пошкоджено багатоповерхівки та автомобілі. 18 людей отримало травми, серед них четверо дітей. Також вночі ворожі БПЛА атакували Одещину. Руйнувань зазнали дитячий центр, ліцей та медичний заклад. Тим часом Збройні сили України продовжують нищити російські військові цілі. Так, сьогодні, 5 червня, підрозділи Збройних сил України у взаємодії з СБУ завдали ракетного удару по району зосередження підрозділу ракетних військ РФ. Було уражено ракетні пускові установки «Іскандер».